НАБУ та САП проводять масштабну операцію з викриття корупції в сфері енергетики, пишуть сьогодні в новинах. 15 місяців роботи, 1000 годин аудіозаписів, задокументовано діяльність високорівневої злочинної організації. Її учасники вибудували масштабну корупційну схему впливу на стратегічні підприємства державного сектору, зокрема «Енергоатом». НАБУ опублікувала фотки з якимись сумками, набитими пачками доларів, євро і гривень. А тим часом з'явилася і інша новина, що бізнесмен, співвласник студії «Квартал 95» і давній соратник Зеленського Тимур Міндіч виїхав з України теж 10 листопада, за кілька годин до того, як детективи Національного антикорупційного бюро прийшли до нього з обшуками. Про це повідомляє «Українська правда», посилаючись на свої джерела. Та ж сама «Українська правда» 6 листопада опублікувала велику статтю про цього ділка. Ми вам трішки перекажемо скорочену версію. Це ж все-таки друг президента, таких людей треба знати. Телемарафон Міндіч, Чернишов Міндіч, дрони Міндіч, ракети Міндіч, енергетика Міндіч, Кабмін Міндіч, банки Міндіч. Міндіч – прізвище, яке вже понад рік часто лунає в політичних кулуарах. Людина, яка з наймолодшого партнера та тримача медійних активів олігарха Коломойського, схоже, могла перетворитися на одного з тіньових кураторів України. Кажуть, що віднедавна придивлятися до діяльності Тимура Міндіча почали і у ФБР. А кілька тижнів тому в тій самій квартирі Міндіча на Грушевського 9А, в якій наприкінці літа знайшли прослушку, знову почали світитися світильники. Президент міг провести з ним вихідний, посмажити шашлики, відволіктися, відпочити душею. Не під запис розповідає про стосунки Міндіча з Зеленським один із впливових українських бізнесменів. Тимур – це готель, ресторан, костюми, доповнює статусний образ фаворита президента один із колишніх політичних важковаговиків. Важливо, що і перший, і другий співрозмовники описували так роль Міндіча в архітектурі влади станом до повномасштабного вторгнення. Він ніколи не був гравцем. Понятійно тримав частину активів Коломойського, возив в Україну брендовий одяг, щось прикурював, тобто заробляв, міг звернутися до президента з проханням, але не більше, доповнює перший співрозмовник. За словами джерел «Української правди», саме Міндіч свого часу на старті президентської каденції Зеленського порадив взяти до команди Олексія Чернишова. Сказав, що хороший хлопець. Цікаво, що рік тому, коли прізвище Міндіча все частіше почало лунати в контексті тих чи інших сфер життєдіяльності держави, думки стосовно його впливу розходилися. Політичні діячі наголошували, що в їхньому житті стало якось багато Міндіча, в той час як бізнесмени часто не могли повірити в те, що колись непомітний помічник міг вирости до гравця, який має політичну та медійну вагу і вплив на цілі сфери життя держави.
На початку 2021 року президент Зеленський святкував день народження у квартирі Міндіча. Як переконують джерела «Української правди», саме в цій квартирі кілька місяців тому було виявлено прослушку НАБУ. Наприкінці того ж 21-го року Міндіч був серед гостей на святкуванні ювілею керівника Офісу президента Єрмака в державній резиденції Синьогора в Карпатах. І аж в період після початку повномасштабної війни зійшла зірка Міндіча, друга президента, який ніколи не мав жодної офіційної посади, але отримав вплив. 2024 рік став роком остаточного становлення Міндіча в системі влади Зеленського, переконує впливовий співрозмовник «Української правди» з бізнесових кіл. Він почав сильно фонити, коли завів своїх людей в Кабмін. Тоді активно запрошував людей до себе додому, пропонував якісь теми, його стало багато. До сфери впливу Тимура Міндіча відносили тодішнього міністра енергетики Галущенка, міністерку екології Грінчук, міністра аграрної політики Коваля. Після наступного перезавантаження Кабміну вже в середині 25-го Грінчук пішла на місце Галущенка, а Галущенко переїхав до Міністерства юстиції. Зараз в Україні великі гроші заробляють лише на кількох напрямках: оборонка, дрони, енергетика, відбудова і кол-центри. Розповідає не під запис впливовий бізнесмен. І за даними численних джерел УП в бізнесових, політичних та правоохоронних колах, Міндіч присутній у перших двох сферах. Адже 24-й рік став проривним для оборонної компанії Firepoint, яка почала отримувати мільярдні контракти від держави на виробництво далекобійних дронів. Лише в листопаді минулого року з компанією, яку пов'язують з Міндічем, за інформацією джерел в оборонній сфері, було підписано два контракти на суму понад 7 мільярдів гривень. Джерела «Української правди» переконують, що компанія отримувала не лише фінансування з держбюджету, але й кошти з західних партнерів. Головний конструктор компанії Денис Штілерман заперечив, що Міндіч є справжнім власником компанії. Сказав, що ми перетиналися з ним у наших власних питаннях, адже ми обоє євреї, але не у справах компанії взагалі. Кінець цитати. За інформацією джерел «Української правди» в правоохоронних органах, Національне антикорупційне бюро в січні 2025 року звернулося до Державної служби фінансового моніторингу України з офіційним запитом розкрити рух коштів компанії Firepoint. Проте результатів немає і досі. Вже після появи інформації про можливі зв'язки компанії з Міндічем, розслідування НАБУ стосовно можливого завищення цін на дрони або окремі комплектуючі, за інформацією джерел УП в оборонній сфері, менеджмент компанії ухвалив рішення перестрахуватися і продати частку Firepoint покупцю зі Саудівської Аравії.
Вплив Міндіча на енергетичний сектор держави отримав чергове підтвердження цього літа, коли НАБУ і САП затримали родича бізнесмена Леоніда Міндіча при спробі залишити країну. За даними слідства, у 2021 році він взяв під особистий контроль проведення закупівель енергетичного обладнання АТ «Харківобленерго» і мав вплив на закупівлі цього обладнання іншими держпідприємствами енергетичного сектору. Співрозмовники УП серед політиків і бізнесменів також наголошують, що Міндіч міг отримати вплив і на банківську сферу, зокрема на націоналізований державою Сенсбанк через менеджмент установи. Наприклад, Міндіч почав спілкуватися з одним із непублічних кураторів установи та радником голови наглядової ради банку Василем Веселим, а родина Веселого за збігом обставин чи ні, але в тому ж таки 24-му році отримала частку в найбільшому нафтохімічному підприємстві держави «Карпатнафтохім», з якого перед тим було знято арешт. Також, за інформацією «Української правди», нещодавно Міндіч вдруге з моменту появи в медіа інформації про плівки, які були записані в його квартирі, приїжджав до України та зустрічався з керівником Головного управління розвідки Кирилом Будановим. Останній, прагнучи зберегти вплив і посаду, активно намагається бути корисним Офісу президента як у проблемі Чернишова, тоді казали, що ГУР повернув Чернишова в Україну, так і в, можливо, проблемі Міндіча. В мережі активно почали розганяти інформацію, що на Міндіча нібито полюють росіяни, публікували фото представників ГУР з представниками якогось сербського криміналітету і так далі. Декілька місяців тому «Українська правда» отримала інформацію від впливових джерел зі США про те, що Міндіч може стати фігурантом офіційного розслідування ФБР. Воно може стосуватися відмивання коштів. У розслідуванні, крім Міндіча, фігурують також кілька компаній і людей. Кажуть, що досліджують офшорну компанію з Віргінських островів, компанію з британською реєстрацією і чоловіка на прізвисько Шугімен. Схоже прізвище Цукерман згадував у своїх розслідуваннях народний депутат Ярослав Железняк, зокрема про корупцію на Одеському припортовому заводі. Пізніше виявилося, що один з підозрюваних в цій справі, Олександр Горбуненко, втік у США за кілька днів до початку повномасштабного вторгнення в 22-му. Але там пізніше в його житті також з'явилося ФБР. В квітні того ж року він просив про тимчасовий захист, отримав його, але на початку 25-го року в Горбуненка той захист і статус біженця забрали. Горбуненко раптово зібрався летіти до найкращої в світі схованки від екстрадицій – до Дубая. Проте не встиг. В квітні ж 25-го року його затримали просто в аеропорту.
Але далі представники ФБР раптово відпускають Горбуненка з-під варти і замість депортації, штрафу і ув'язнення герой опиняється на волі і під захистом. Це може свідчити про те, що Горбуненко пішов на співпрацю з американцями. Більшість опитаних редакцією «Української правди» джерел наголошують, що Міндіч, можливо, досяг розквіту під час повномасштабного вторгнення і що події довкола впливу на Одеський припортовий завод, датовані 21 роком, і пригоди його родича Леоніда на Харківобленерго – лише початок цього карколомного злету. У вересні цього року, як стверджують джерела УП в бізнес-колах, Міндіч відсвяткував день народження в Ізраїлі, всередині жовтня повернувся до Києва, щоби згодом знову поїхати в Ізраїль. Чи вплинула липнева атака на НАБУ і САП на розслідування стосовно оточення президента? Чи будуть колись опубліковані записи, зроблені в квартирі Міндіча? А найголовніше, чи здійснював Міндіч контроль над українською енергетикою та чи впливав на оборонного важковаговика компанію Firepoint? Працював він сам чи за погодженням згори? І чи приїде він ще в найближчому майбутньому в Україну, чи перечекає можливі блекаути за кордоном? Тимур Міндіч найбільш непублічний і водночас найбільш дотичний до влади бізнесмен країни. Є тільки кілька фотографій з ним на весь інтернет. І, до речі, він залишається співвласником студії «Квартал 95». Від каналу «Самий сік». Отож, НАБУ і САП знову замахнулися на святе, на друга президента. Друг президента, звісно ж, встиг завчасно виїхати за кордон, але, мабуть, просто так президент цього не залишить. Очікуємо нових атак з боку ДБР і СБУ на НАБУ, так, по стандартній схемі.